Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 4 березня. Ми на полі озимої пшениці, сіяна по сої, сорт Еміл. Срок 15-16 жовтня. Ну, в принципі, в трьох листках. Я здивований, що воно так виросло. В принципі, експериментально, перший раз по сої. Будемо бачити, що тут є. Можна, цю меншу я буду підживляв, скоріше всього, румом, але ще почекаю, бо показують ще і сніг, і дощ. Щось є, не сказати, що нічого нема. Але чи варто було то, чи не варто, то вже, як кажуть, бункер покаже. Ну, щось ми тут дамо, хоча б 100 кг. Ну, цей сорт дуже такий витривалий. Умови посіву тут були так собі. Одна дисковка і все, я посіяв. Так, йдемо далі. Так, слідуюче поле. Ну, можна сказати, не поле, а город. Моя демка так звана. Тут попередник гречка, срок посіву 25 вересня. Сорт Богемія. Зайшла вона в хорошій фазі, фазі кущення. Так виглядає. Я лопатки знову не взяв, другий раз візьму. Така от рослина. Десь підмерзла, десь приморозило, то мало снігу було, то морози на голу землю, але в принципі, так як завжди, непогано. Фіолетова, не зелена, але потепліє. Потепліє, то й будемо кидати румом, напевно, що. І боронувати або сівалкою. 100 кг будемо давати стандартно. Так, слідуюча також по гречці. Тут у нас вже інший сорт. Сорт Еміл. Висів 200, 210 кг на гектар. Також зайшла в стадію кущення. Ну, розкущилась вона тут набагато краще. Також десь не десь підмерзла. Фіолетова стоїть. Але я кажу, ось така от глибина засіву була. 2 см я старався давати, тому що умови були хороші, тепло, файно, волого. Ну так, в принципі, також виглядає досить-досить непогано.
Глянемо ще на Патрас. Так, ось пшениця сорт Патрас. Боковий вітер, правда. Ну, тут покажемо тоді, щоб за вітром стояти. Ну, в принципі, також непогано. Тут одна різниця, що тут сіяно було. Гречку ми тут не зібрали. Ну, цьогорічний Патрас мені дуже і дуже подобається. Там того року він був в трьох листках, а того року він розкущений, правда, я не можу вирвати. Тут трошки глибше посіялося, бо було глибше перед тим задисковано. Тут десь сантиметри 3, 2,5-3. Ну, також розкущений, також фіолетовий стандартний. Ну, вроді би, так якби менше. Ну, хоча є морожені листки. Були домішки ячменю, так як молотив нивою Патрас перед тим ячмінь, то вроді ячмінь підмерз. Ну, але він все одно хоч і ярий, але він відживає і потім дає колосок. Але видно, такі плямки, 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 то все то ячмінь. То все ярий ячмінь. Не знаю, може ще буде мороз. Може його доморозити. То ячмінь мені тут не потрібен. Ну, якщо що, то ми знаємо, де взяти. Тут у нас також сіно, ну кажу, по пару по гречці, гречку ми не збирали, два рази задисковано. Тут я сіяв в неділю 25 числа, там он молотив гречку, ось там глянемо сусіда на пшеницю. Ну, ось межа. Тут я сіяв без оранки, у мене вся озимина посіяна без оранки. А тут була гречка, я молотив людині. І була оранка, культивація. Посів, не знаю, скоріше всього, що СЗшкою, але не впевнений. Ну, висів тут такий дебелий. Не знаю, якщо побачу, може запитаю, що тут за сорт, який був висів. В перших числах тут жовтня сіяно. 5 число десь так, 5-10. В принципі, в трьох листках. Осінь у нас була помірна, суха, волога і тепла. Тому дуже-дуже непогано. До початку жовтня хто сіяв, то посіви виглядають непогано. Ну, але також воно є. Листки примерші, вершки. Вона коли не встигає розкущитись, то вона все догори дивиться. Коли розкущиться, то так якби нижче. І коли дуже мало снігу, там 2-3 см, то вон ті вершки так підмерзають, якщо вона до розкущення. А от після кущення вже ті вершки, я кажу, вони не дивляться догори і не підмерзають.
Ну, в принципі, хороша пшениця, не знаю, що за сорт. Буде можливість, запитаю. Буде для порівняння гречка і гречка, але тут буде оранка. А там в мене була лише дисковка і там пар був. І я думаю, молотити навіть будемо разом. І буде видно врожайність. Ну, ось така от. Патрас цього року мені дуже і дуже подобається. Внушає своїх 100 центнерів. Головне, щоб не вилягло, тому що минулого року пізнувато було і сухувато. Я трошки економив по добривах, а того року по пару. Гарне поле, гарна фаза, гарно перезимував і волого. Волого це дуже багато рішає. Тому ми будемо чекати тут на сотню. Ну і на завершення пшениця по цілині. Тут була цілина, гречка і по гречці пшениця. Сіяно 14 вересня. Сорт Еміл. Висів 200 кг на гектар, 190-200 я давав. Такий в неї вигляд. Там трохи мокро, то далеко не зайду. Ось такий в неї вигляд. Отам в мене сіяно по сої. Зразу збоку покажу різницю. Різниця більше як місяць, по сої сіяно 16-17 жовтня. Висів там був 250-260 по сої. Ну, ця пшениця. Ну, сорт одинаковий посіяв. Тут буде різниця лише в тому, що тут по гречці, а там по сої. Тут максимально оптимальні сроки, ідеальні, можна сказати. А там пізні сроки. Ну, ось тут переходить на сою. Горішки ростуть. Ну, мокро капець. Ну, трошки зайдемо. Ось така от по сої. Щось є. Ну, явно не така, як по гречці. По гречці вона дуже файно розкущилась. Дуже гарна пшениця. Ось такі рослини. Тут раз, два, три, чотири, п'ять пагонів. Хороших, розкущених. Глибина тут також була 2 см, все на все видно. Бо було мокрувато, а воно сильно в мокре глибоко не полізе. І тут лише була дисковка до дощу і культивація перед посівом. В той самий день я і культивував, і сіяв. Ясно, що є бур'яни, але Гранстар, база Агрант, то все забере там якісь. Тут нічого не сіялось, тут була цілина, тут у мене є відео, як я тут дискував, потім сіяв гречку, потім знову дискував Культивірував і сіяв. Тут без оранки практично вже виходить 6 років. Ну, але перед тим була трава. Будемо бачити, як тут буде розвиток. Тут маємо надію давати сівалкою хоча б 100 кг. Так, тут так само сортиміл 250 кг по сої 16-17 число, просто не пам'ятаю, яке точно. Ну, але тут різниця лише в тому, що тут було після пшениці сидерати, тоді соя і інший сорт сої. І тут пшениця, я думаю, за рахунок сидератів постійно в той же самий день виглядає досить непогано, навіть краще. От 4 листки має. По сої це найкраще, що в мене є. Так, як правило, 2 листки по сої. Тут, в принципі, дуже недалеко буде порівняти. Тут в мене по сої, ось там в мене пшениця по гречці. Сорти одинакові. Ну, лише то кажу, що тут по сої. Тут надисковано і сіяно без культивації. Треба було культивацію проводити, але не було часу і пізні сроки. Так вийшло.